Ніжний погляд, добре слово зігрівають кожен день. А щоб гарний настрій мати, треба друзів привітати. Добрий день! Добрий день, малята! Сьогодні я знайшла незвичайну торбинку. Давайте ми поглянемо, що ж у ній. Що це, малята? А для чого потрібна зубна паста та щітка? А це що? Навіщо нам гребінець? Що це? Навіщо потрібне дзеркальце? А це що? Для чого нам мочалка? А що це? Для чого ножнички? Що це таке? Як використовують носові хустинки? А це що? Для чого потрібне мило? А що це? А навіщо рушнички? Скільки корисних та цікавих предметів було у мішечку, правда, малята? Скажіть, а чи всім вони потрібні? Ну, звичайно, адже той, хто слідкує за чистотою свого тіла, слідкує за своїм здоров'ям. А зараз я пропоную вам послухати цікавий віршик «Добре руки помила». Доня ручок не помила, а вже коржика вломила і до столу хочеш сісти. Як ти будеш кашку їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня ручки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла. Як помила, аж зраділа, поспіша до столу сісти, полуниці кашку їсти. Малята, а як ви думаєте, чому мама сварить доню? Що дівчинка хотіла зробити? Від чого в доні червоні пальчики й долоні?
Що дівчинка зробила? Як вона мила ручки? Чого вона не жаліла? А куди ж вона поспішала? Що вона буде їсти? Малята, а тепер давайте пограємо гру «Що погано, а що добре». Уважно послухайте, що я скажу. І якщо це добре, плещемо в долоні. Якщо це погано, голосно тупаємо ніжками. Ну що ж, почали? Щоранку необхідно чистити зуби. Постійно бути брудним. Гратися на вулиці. Завжди розкидати свої іграшки та речі. Мити ручки з милом. Потрібно купатися. Вранці робити зарядку. Битися з друзями. Розчісувати волосся. Я думаю, що ви впоралися з цим завданням. Адже ви знаєте, що чистота – це здоров'я. До нових зустрічей, мої розумашки!